Як ви бачите на екрані, в загальному тренування схожі між собою. Різниця лише в тому, що в понеділок я можу більше пропрацювати спину, ніж в п'ятницю, тому що в суботу, як я вже казав, в мене тяга. Отже, понеділок сам жим лежачи, далі йде на вибір тяга верхнього блоку вузьким хватом або тяга гантелей до поясу. Я чередував, спочатку десь чотири тижні робив тягу гантелей, а зараз виконую в блоці. Наступна вправа – жим над головою стоячи. Це взагалі моя улюблена вправа на плечі, бо вона, окрім того, що вмикає всі три дельти, так ще й пропрацьовує тріцепс та верх груді, тому дає великий буст в жимі лежачи. Всім раджу саме стоячи, але обережно, не треба спішити накидувати вагу. За потребою беріть пояс, краще широкий. Ну і остання вправа, яка закриває день, це ричажна тяга. Ще одна кайфова вправа на спинку. В п'ятницю, відповідно, просто замінюється одна вправа на спину на вправу на грудь.